На часі новини спорту Сумщини. В студії працює Антон Проценко. Вітаю вас. Неродючий медальний ґрунт Холменколлена. На норвезькому етапі Кубка світу з біатлону українські стріляючі лижники вибороли лише одну нагороду. У чоловічій індивідуальній гонці на 20 кілометрів Сергій Семенов зійшов на третю сходинку п'єдесталу пошани. Хоча за швидкістю українець мав лише 11 результат. Стабільність Семенова протягом сезону саме в індивідуалці забезпечила Сергію червоний біб на чемпіонаті світу як лідеру заліку у цьому виді. Партнери Семенова по збірній його почин не підтримали. У жінок із позитивних результатів відзначимо шосте місце Джими та сьоме Варвинець в індивідуальній гонці. Спринтерські здобутки наших гірші. Валентина Семеренко замкнула десятку, а Дмитро Підручний не вразив 12-тим результатом. В естафеті чоловіки набігли та настріляли на сьоме місце, а жінки на шосте. Заключний етап Кубка світу у Ханти-Мансійську ми побачимо вже після світового чемпіонату. Останній з 5 березня розпочнеться у фінському місті Контіолахті.